Мої вітання. Ще один доказ того, що Землі 6 тисяч років. Розмова йде про льодові шапки на наших полюсах. Вчені там бурять такі скважини і видобувають з них, витягають з них ці зразки льоду. І вони бачать там нашарування, і їх там тисячі. І вони вважали раніше, що кожне кільце — це є річне кільце. Тобто одне кільце — один рік. Але після того, як знайшли втрачену ескадрилью часів Другої світової війни, яка опинилась під льодовою шапкою на глибині 75 метрів, і це сталося за 48 років. І коли її діставали, так само бурили цей лід, витягали і спитали, скільки там було кілець. Їм відповіли, що їх були сотні. Тобто ніяк можуть бути сотні річних кілець за 48 років. Такого бути не може. Це є абсурд. І вчені пояснили це тим, що це ніякі не річні кільця, такі нашарування, а це лише всього-навсього денні коливання температури. Як би там холодно не було, але там є відлиги, і протягом дня таких коливань може бути до 10. І тому, а так як там це полюси, і там замерзає все дуже стрімко, тому ці нашарування відбувались дуже швидко, і вони були такі тоненькі, але їх було, ну, до 10 приблизно кілець за один день могло виникнути. Тобто швидко трошки потепліло, і тут же одразу знову все підмерзло. Це ще раз доводить те, що Землі не мільярди років, не мільйони, і, як стверджує теорія еволюції, а всього лише 6 тисяч років, тому що для нашарування таких товстих шапок льоду, як є на сьогоднішній день, цілком вистачає 4 тисячі там з лишнім років. Це якраз той період, коли закінчився великий потоп Ноєв і розпочалась нова вже, скажімо так, кліматична пора на нашій планеті. Якраз тоді і почали виникати ці льодові шапки на полюсах, і змінився взагалі весь клімат нашої планети. Тому підтвердження, я вважаю, цілком обґрунтоване, і сумніватись у словах Біблії нема сенсу, а навпаки потрібно ще більше заглиблюватись в вивчення Біблії, аніж вірити цій теорії еволюції, тому що теорія – це всього-навсього припущення, ймовірний розвиток подій, я так скажу. А Біблія конкретно вказує про те, як все відбувалося і яким чином відбувалися всі ці події на нашій землі. Тому благословляю вас на те, щоб вам Господь відкривав своє Слово. Читайте, поринайте в Слово, і хай Дух Святий вас веде далі.